Всіх вітаю на своєму каналі. Знов таки важкий день. Зараз покажу, чого поїхали. Вже ось нарвала огірків такі, там ще помідорки лежать. Займаюся я особисто. Ось вчора назакручувала огірочків з чилі перчиком, чилі кетчупом. Зараз закриваю ось груші компотиком. 3 банки вже готові, ще 3 робляться. Ну, а що роблять мої хлопчики? Зараз покажу. Стільки роботи. Так, ось мій коханий зробив для мене ось таку от стієчку. Для того, щоб ставити банки, розбірну, як бачите. Для того, щоб коли виїжджали, можна було з легкістю її розібрати і поїхати далі. Так, зараз вони виносять ось банки, освобождають місце, щоб наводити порядок в погребі. Так, консервація, яка стоїть ось тут. Це ще не все, ще там половину вибирають. А це ось банки минулорічні. Це скільки всього залишилося. Помідорів, тьма тьмуща, в цьому році закривати не буду. Я пару банок закрила, але дивлюся, що це я роблю халепу собі. Тут більше 40 банок трьохлітрових помідорків. Закривати не буду. Дивлюся, тут є ой, і огірки всякі різні. Також закривати не буду. Там вон є помідори, огірки, цвітна капуста міксом закрита не одна банка, огірки, помідори не одна банка. Достану, покажу. Оба. Це з того року залишилося. Такі ось смакотики. Ой. Так, що у мене тут ще є? Є отакі огірочки з лимончиком закриті. Є мікс у мене закритий, огірочки з помідорчиками, також лимончик.
А хто це тут плакає? Хто тут плакає? Сейчас возьму, кіця. В общем, ще ціла купа. Візьми на ручки. Ще ціла купа банок зараз будуть виноситися. Там варення, шкварки, салати, всяке-всяке різне. Давай, мама возьме на ручки. Да, пішли. Пішли, моя кіця. Так. Ну і будемо вибілювати погріб. Трохи він просох. Вон і шкварки. Ще як в окупації була, купувала порося з сусідами навпіл. Шкварила. Вже 1,5 року пройшло, так воно у нас і стоїть. Там вони гриби закриті і чого взагалі тільки немає. Смалець, он є минулорічний навіть щавель. Щавель забери, он стоїть. На порозі. Зараз витягується варення. І тут он варення вже витягнуто дуже багато. Ну, я там ото таке в цьому році тільки компотики он позакривала. Яблука, абрикоси, там десь ще є полуничка. Зараз закриваю ще компот з груш. Ну, і думаю, ще пару компотиків закрию. І, мабуть, на цьому буде все. Там он ще є помідори. Вітя, покажи он помідори міксом з петрушкою. Ось зразу двохлітрова банка біля тебе стоїть. Даже такі салатиком. Все, став. Дякую. Сало є. Чого тільки немає в цьому погребі. Мабуть, тільки порядку, який ми ось будемо наводити. Так, ну що, поки все, далі буду показувати. Так, ну що, навели ми порядок в нашому погребі. Трошки поробили таку невеличку джик-джик-джик, як його так сказати, облагородження, так? Трохи привели до ладу. Витяжка працює. Трішки побілили стіни.
Так, що було в тому році взагалі в нас тут з банками, десь вилізе силочка тут або тут, можливо, з двох сторін одразу. Буде відео минулого року, що в нас де як стояло, скільки було взагалі банок. Так як з банками в нас завжди проблема, їх дуже-дуже багато. Мій коханий зробив мені ось таку гарну поличку. Ну, а тепер що виявляється? Тепер мені коханий каже, що це таке в нас взагалі пустий погріб. Тобто все оце, що стоїть з минулого року, це в нас пустий погріб. Ось такий в нас пустий погріб. На одну баночку, на одну ось полочку влазить 30 трьохлітрових банок. Знизу там полки немає, але я вирішила його просто поставити. Там також все забите, 3 банки в довжину і ось так виставлено. До речі, з приводу огірків, помідорів, оце все, що стоїть знизу, друга поличка, оця поличка, це все, що в нас залишилося з минулого року. Тобто 40 банок трьохлітрових ось помідорів, це все стоїть з минулого року. Помідори, огірки, огірки, помідори, навіть ось такі міксики, ті, що закривались, вони, до речі, смачні, але, як бачите, консервації багато, то не поїлося. Тут і з лимонами, тут чого тільки немає.
В цьому році я закрила компот, це полуниця, вишня, слива, абрикос, яблуко, виноград, це минулорічний, 3 банки залишилося. І ось вчора буквально закрила грушу компотиком. Але ж мене все одно заділо, бо мені сказали, що в мене тепер пустий погріб. Попросила тиждень часу для того, щоб покрутити консервацію, ну і щоб мені зробили ще одну таку поличку. Хочу перейти сюди. Салати оці ось до цих пір. Там, не знаю, раз, два, три, чотири. Чотири влазить, так? Так, це з цього року я вже закрила. Оце все з минулого року. Оце все з минулого року. І оце все, не повірите, але я жодної банки в цьому році взагалі варення не закривала. Чого? Пояснюю, мені було просто цікаво, скільки літрів взагалі в нас є варення. На оцій ось поличці стоїть 120 літрів варення. Літрів, не банок. Банок я навіть не рахувала, я рахувала тільки літрами. Яке варення тут є? Вишневе, яблучне, грушеве, абрикосове, полуниця, малина, суниця, чорниця, чорна смородина, слива. Щось у нас тут ще було таке цікаве. Вишня казала, не казала, не пам'ятаю. Ну і хочу звернути увагу, ось у нас є така баночка. Я навіть не пошкодую, якщо відкрию. Ні, не відкрию. А другої такої я не знайду, да? Добре, ну якщо видно, воно взагалі натрамбоване так, що для того, щоб його витягнути звідти, так, потрібно таке зусиль таких додати. Що в цій взагалі банці знаходиться? Це вже третій рік стоїть. Я була на роботі, а коханий із старшим сином варили варення з чорниці. Щоб ви розуміли, 2 відра 12-літрових моєї чорнички з лісу привезеної. Вони зварили до такого стану. З двох відер закрили 6 півлітрових баночок. Такий джем шикарний, прямо ж з банки не вивалюється. Ну, ось він у нас тут стоїть вже третій рік, сподіваюся, що якось використаємо. Так, оце все варення з минулого року. З минулого року ось стоять там шкварки, є просто звичайний смалець, бачите? Там вон 1,5-літрові банки.
4 банки сала це також минулорічні залишилися. Навіть з минулого року залишився щавель. Вчора перебирали цей, і син побачив, що щавель у нас є. Оказується, зимою не варили, а сьогодні наварили з банки щавелю взяли. Ну і трішки салатів також з минулого року залишилося. В цьому році єдине, я закриваю огірки побільше, компоти, ну і салати. Зараз в мене банок, як би мовити так, оці ось менші банки я просто ще не переставила. Менші хочу переставити наверх, тому що там менший пройом до стелі, туди трошки не влізуть. А тут залишу, дозакриваю помідорчиків, ні, не помідорчиків, закрию огірків, мабуть, більше. Ну, а тут мені ще отут і отут 30 мінус 9, 21, ще 50 банок можна закрити компотика. Буду ще щось збирати, щось консервувати, а то погріб пустий, консервації немає. І отакі ось гарні огірочки, помідорки залишилися з минулого року в нас. Так, ну що, хизуйтеся, що ви в цьому році закриваєте. Можливо, якийсь мені дасте гарний рецепт салату, того що по салатам якось нас не дуже, але ось, наприклад, отакий ось перчик смажений. У нас тільки одна баночка залишилася. В тому році закривалося багато. Навіть ось гриби є, маслюки закриті з минулого року, що я збирала. Так, ну що, загалом, ось такий в нас став в цьому році підвал. Підвал, погріб. От завжди я оце плутаю. Мене якось там в коментарі виправляли, <laughs> чи підвал це, чи погріб, так? Я вже знову сплутаюся з цим. До речі, зараз все ж таки ще раз вискочить одна силочка на попереднє відео. Побачите, хто не бачив, який в нас був грибок на оцих ось полочках. Це ж усе все перероблялося, трішки побілили. Ну і чекаю вас в коментарях, щоб ви оцінили стан погреба, який став зараз і який був перед цим. А, ну і до речі, скільки ж ми витратили для того, щоб навести лад взагалі в нашому погребі?
4 тисячі гривень, не рахуючи самих полочок, бо полочки ми різали з обзела, які нам привозили взагалі на дрова. І не рахуючи, звичайно, свій дорогоцінний час. Час в наше время, час дуже-дуже такий дорогий. Витратили ми 2 дні, можна так округлити, так, повністю. Привели до ладу, все зробили. Ну і 4 тисячі гривень, так, за свій рахунок в орендованому будинку нам прийшлося це зробити. Ну і хочу ще раз наголосити, що оце все куточки тут підкуплялися, все куплялося, варилося своєю особистою сваркою. Коханий в мене сваркою працював взагалі перший раз в житті. Я вважаю, що вона ідеальна тут для мене. Вона тут закріплена. До речі, мені казали, що я можу так залізти, і банки не попадають, навіть попригать, бачите, не впала. Так, закріплено все чудово, все гарно зроблено. Для мене це ідеальна робота для першого разу. І, до речі, вона розбірна. Тобто в будь-який момент витягнулися банки, розібралася за 2 хвилини, винеслася і поїхала, як то кажуть. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па, чекаю вас в коментарях.